Триває тисяча сто сімдесят сьомий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті двадцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок п'ятнадцятого травня окупаційні війська Росії втратили дев'ятсот сімдесят тисяч п'ятсот дев'яносто військових, десять тисяч вісімсот дванадцять танків, двадцять дві тисячі п'ятсот чотирнадцять бойових броньованих машин, двадцять сім тисяч вісімсот сімдесят дві артилерійських систем, одну тисячу триста вісімдесят чотири реактивних систем вогню, одну тисячу сто шістдесят шість засобів П П О, триста сімдесят два літаки, триста тридцять шість гелікоптерів, тридцять шість тисяч безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто дев'яносто сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, сорок вісім тисяч п'ятсот сорок сім одиниць автомобільної техніки та три тисячі вісімсот дев'яносто дві одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.